В Донецькій області, захищаючи незалежність України та власну родину, від ворожої кулі загинув старший солдат Сергій Поперека. Міський голова Андрій Білоусов сповістив про трагічну новину на своїй сторінці у соціальних мережах та висловив глибокі співчуття рідним та близьким.
Відмінний колега, майстер і добра людина, яка завжди прийде на допомогу і підтримає у важку годину. Таким був Сергій. Йому було 47 років. Сергій закінчив 22-ге Кам'янське вище професійне училище. Багато років працював на підприємстві ЗІП та Дніпровагонмаш.
З перших днів ми з ним працювали. За півроку він освоїв професію в конвертерному цехі, це був ковшовий промковшів. Дуже трудолюбива була людина, ми його дуже поважали. Сказати можна тільки добра, порядна людина, поважав старших, дуже добросовісно відносився до роботи. Він віддав своє життя за те, щоб його діти, всі мешканці нашої держави жили в мирі і спокої. І, як кажуть, герої не вмирають, вічна йому пам'ять.
Мы работали вместе в конвертерном цеху. Провожаем сегодня героя нашего. Он был не только как товарищ, коллега, наставник, но и друг. Слов нету, одни эмоции. Очень жаль. Ну вот. Герои не умирают.
У Сергія залишились дружина, донька, син, батьки, брат. Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на Алеї Слави військового цвинтаря на Соцмісті. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибокі співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.